Що з ним робити? Це все залежить від вас.
Есть триста миллионов, переделайте нахер эту документацию как положено, и все. Сыр-бора нету. Нету сыр-бора.
Отакі бардаки кожен раз вислухувати, ми вже цілий рік ні до чого не приходимо і нічого не вирішується.
Наразі йде процедура щодо укладання договору підряду на виконання цих робіт, і мешканцям вже потрібно терміново, так скажемо, вирішити питання надання згоди або не надання згоди на проведення капітального ремонту. Бо чинне законодавство, а саме отримання дозвільних документів, потребує згоди власника на початок будівельних робіт. Шляхом проведення капітального ремонту, реконструкції, неважно.
Ми збираємося вже здесь не перший раз, і не перший раз ми підписуємо листи опитування за чи проти люди, за відбудову будинку або ні. Раніше, коли були роздані листи опитування, вони не набрали голосів за відбудову будинку. Тому влада вирішила зібрати людей ще раз для того, щоб вмовити людей проголосувати ще раз, для того, щоб воно набрало за відбудову.
Підождіть, але, як знаєте, це ж...
Я не хочу жить в этих, чтобы меня завалило или моего ребенка.
Цікава інформація з цим будинком, він був аварійний ще до прильоту. Ось. І ну, зараз інтереси мешканців е, поділилися, і треба враховувати інтереси кожної групи. Частина людей виступає за відновлення, це, е, зокрема, перший та другий під'їзд, а третій і четвертий бажають отримати компенсацію. І цю проблему можна вирішити тільки шляхом розділення цих інтересів і враховування якраз особистих думок кожної групи.
Может быть, я и, и по образованию строитель, ну, я строитель и есть, но я все равно всех тонкостей не знаю. Четвертий повністю підлягає демонтажу і будівництва нового, нового конструктиву будинку. Третій теж у нас частково згідно проєкту розбирається і е, відновлюється теж шляхом е, нов-, е, <clears throat> будівництва нових конструктивних е, несучих конструкцій. Перший, другий під'їзди е, виконуються оздоблювальні ро-, ремонти квартир, е, ремонти покрівлі, сходових клітин, е, вікон, е, машинних приміщень, ліфтів, інженерних мереж. В цілому це всі роботи, які будуть виконуватися по будинку.
Технічний звіт, це нема така.
Кошти, які